Щороку зима – це небезпечна пора забоїв та травм, а цього року на темних вулицях необхідно бути вдвічі обережнішим. Геннадій Анатолійович, житель села Рудка, впав поблизу власного будинку. Розповідає, йшов допомагати дружині по господарству, наступив на лід, підсковзнувся. В лікарні сказали – перелом.
Вийшов з хати, ще метрів, може, 20, ні, 20, ну, 10 пройшов. І рота якось роздявив. І все. Вже бачу, воно ноги блиснули, і на ногу зразу впав, да й все, да й все. Забрали мене з хати, десь приїхала машина. Сіли в машину, да поїхали в больницю сюди. Причепили ногу на гири. Та все, сказали, що пластина прийде в понеділок. Будуть робити операцію, ну, ставити мені пластину.
Через відсутність вуличного освітлення та слизькі дороги за останній тиждень до лікарні звернулися близько 25 пацієнтів.
Декілька чоловік з переломами, з вивихами, і багато звертаються амбулаторно на травмпункти і в кабінети, травматологічні кабінети.
Коли людина падає, шукає на що спертися. Відповідно, страждають ті частини тіла, на які припадає найбільший удар.
Найчастіше це кінцівки, тобто верхні, так само ще коліна. Ну, люди падають там десь підсковзнулися, на коліна падають, ось забої. Люди зазвичай, якщо падають, скажімо, на спину, то вони виставляють лікті, ось, де більше йде на удар на лікоть і на плече, відповідно. Так само буває, якщо не встигають, то буває падають і вдаряються головою, тоді струси йдуть, черепно-мозкові травми.
Якщо ви спіткнулися і відчуваєте, що падіння не уникнути, намагайтеся правильно приземлитись.
Скажімо, не шукати саме опору рукою, а якщо падаєте допереду, то щоб руки трохи роз'їхалися, тоді ви розвантажите цю кінетичну енергію, скажімо, яку при отриманні на всі кістки, на всі частини тіла, і не буде такого сильного забою. Ось і так само, як коли падаєте на спину, старатися хоча б трошки так голову піджати до себе, щоб не вдаритися потилицею, тому що наслідки черепно-мозкової травми, вони, скажімо, складні і погані.
Близько місяця тому травматологи розпочали вести прийом хворих на першому поверсі лікарні. Відтак пацієнтам стало зручніше приходити на огляд. Раніше лікарі приймали на два поверхи вище.
Задоволені усі, і пацієнти, і співробітники. Пацієнти задоволені, бо це зручно, коли пацієнт поступає, наприклад, З якоюсь травмою, зразу з приймального відділення він може потрапити в кабінет травматолога, тут же і рентген, і це дуже зручно. Для наших колег зручно, і вони задоволені тим, що це нові кабінети, кабінети обладнані новими меблями, новим обладнанням.
Люди кажуть, намагаються бути обережними і не травмуватись. Там, де слизько, йдуть повільно, при можливості оминають небезпечні ділянки, а в темну пору підсвічують дорогу ліхтариками.
Ну, коли немає світла, то я стараюсь взагалі не виходити на вулицю, а якщо потрібно, то виходжу тільки з фонариком. А льод, то я стараюсь більш ходити в таких місцях, там, де його немає.
Лікарі кажуть, якщо ви впали і відчуваєте після цього дискомфорт, обов'язково зверніться до лікаря, адже нехтування проблемою може її ускладнити. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».